Всім привіт, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас повний огляд такого лоту, як спортивний мікс. Заварюйте чай, діставайте печеньки, підписуйтесь на наші соцмережі і подивимося, що попадає. Поїхали. Ось такі Еріма. Далі. Так. Active Touch на ікс ель. Жіночий худік ем ель. Спортивні лосіни жіночі, приблизно L. Так, штани на манжетах приблизно ем ель. Так. Спортивки завужені. Дизайн джинс. Хоча це не джинси, а спортивні штани. Так. Крівіт. Ось такий карго. Далі. Чоловічі на ікс ель. Жіночі знову такі легінси, лосіни. Так, трекінгові. Mountain Hardwear. Знову трекінгові жіночі на Ельку. Так, неопренові на Ельку, утеплені, завужені. Так, лосіни Under Armour. Так, ось такий прекрасний комбінезон. Так, на ікс ель. Також лосіни спортивні. Знову спортивні лосіни. Такі гарні, прозорі лосіни легінси. Крівіт. Далі спортивне таке платтячко. Хоча це більш трико для жіночої боротьби. Так, спортивний топ, воркаут на два ікса по бірці. Лосіни. Так, комбінезон, чи як його правильно назвати, для плавання. Лосіни.
Ще одні лосіни, такі гарненькі. Приблизно Елька. Знову для плавання. Так, лосіни на ікс ель. Такі укорочені лосіни на два ікса. Знову лосіни такі білі ем ель. Трикотажні на ікс ель. Такі прикольні. Трикотажні на ікс ель. Так, джинси карго ем джей ді. Чоловічі десь ем ка. Так, олімпійка, або ж така спортивна кофта для тренувань. Чоловіча велосипедна кофта або футболка. Лосіни жіночі для тренувань. Знову жіночі лосіни. Як бачимо, тут багато класних лосін в цьому мішечку попадає. Так, жіночі такі вільні штани, приблизно два ікса. Так, М-ка, Соломон. Так, спортивна кофта. Більш такі класичні легінси. Знову спортивна кофта. три. Лосіни на ем ель з високою посадкою. Так, трикотажні на Ельку. Такі космічні на М-ку. Трикотажні на ікс ель. Для тренувань на ем ель. Так, спортивні штани, не лосіни. Так, шорти для плавання або для водних видів спорту Елька. Так, велосипедні штани. Жіночі такі легінси ікс ель. Жіночі лосіни ікс ель.
Жіночі такі укорочені лосіни два ікса, гарні з блискучими зірками на колінах. Легінси, лосіни, знову лосіни. Собівартість тут дуже низька за рахунок того, що речей дуже-дуже багато. Так, знову лосіни. Лосіни Крівіт, М-ка. Так, такі більш уже спортивні штани ікс ель. Дивимося далі. Так, чоловічі трекінгові штани на Ельку. Чоловічі спортивні штани на ікс ель Stockers. Лосіни на два ікса. Тренувальні лосіни на ікс ель. Трекінгові штани країн на Ельку чоловічі. Так, спортивки на два ікс. Спортивки жіночі на М-ку. Так, лосіни Nike дуже гарні. Трекінгові штани на ікс ель дуже класні такі. Лосіни знову. Так. Хм. Такі цікава річ. Під лосіни або ж вузькі спортивки плащівка. Так, чоловічі спортивки плащівка два ікса на манжетах. Так, жіночі спортивні штани два три ікса. Такі досить вільні. Кофта спортивна. Чоловіча кофта для тренувань, такі профтермо. Так, спортивна кофта Вец. Спортивна кофта чоловіча на ікс ель. Спортивна кофта чоловіча на L. Так. Знову жіночі лосіни. Ще одні, такі більш для тренувань. Жіночі спортивні бріджі.
Так, лосіни. Ще одні трикотажні. Чоловічі трекінгові спортивні штани на ікс ель два ікс. Дуже класні такі. Так, жіночі лосіни Крівіт спортивні ікс ель. Так, трекінгові спортивні штани знову ікс ель. Так, лосіни. Ще одні. Чоловічі спортивні штани на L, завужені з боковими кишенями. Так, спорт штани плащівка. Жіночі лосіни такі вже були. Жіночі спортштани дуже класні такі, з лелеками на манжетах приблизно ікс ель. Так, такі зміїні. Під джинс. Попалася нам спортивна вітровочка. Подивимось на кого. Так, то у нас ейч енд ем, чоловіча еска. Жіночі лосіни три ікса. Гарні. Ось такі з кружевами. Так, такі з очима, з квітами, десь МК в мексиканському стилі. Далі жіночі леопардові легінси ікс ель. Так, ось такі зелененькі. Жіночі трекінгові штани. Так, знову трекінгові штани. Лосіни на ел ікс ель. Жіночі леопардові лосіни на два ікса. Такі гарні, темненькі. Так, трекінгові лосіни знову. Лосін прям дуже багато. Але самі собою вони йдуть дорожче. Так, два ікса, знову лосіни такі прекрасні. Жіноча спортивна вітровочка на L. Жіночі спортивки Джук.
Чоловічі трекінгові штани трансформери, можна зробити з них шорти, нічого не влізаючи. Так, лосіни Крівіт S, знову такі космічні. Так, спортивки жіночі на М, лосіни з квітами на A. Так, такий гарний кольоровий леопард. Так, чоловічі трекінгові трансформери Just Nature на ікс ель. Доволі круті. Так, лосіни чисто чорні, спортивні на М жіночі. Такі гарні рожеві два ікса. Лосіни для тренувань. І останнє в нас ось такі спортивні жіночі лосіни на Ельку. Оглянули ми повністю весь наш мішечок. Бачите, що попадає.